Благослови, душе моя, Господа, благословенний ти, Господи.
Христос посеред нас. 4 червня у своїх богослужіннях Православна Церква згадує святого мученика Василіска. Святий Василіск був племінником святого мученика Феодора Тирона. Правитель східної частини Римської імперії Максиміан Галерій жорстоко переслідував християн. За сповідування віри Христової святий Василіск був відправлений в Комани, де після довгих катувань був усічений мечем. Це сталося в 308 році. Християни викупили мощі мученика. Коли люди копали гріб, захотіли дуже пити і, прикликавши Господа молитвами святого Василіска, зразу поблизу гробу витекло чудесної води джерело. Через черпання води з джерела подавалися зцілення хворим, тоді як якийсь час команський житель Марин чоловік благочестивий збудував церкву в ім'я святого мученика Василіска, куди також переніс його чесні мощі. Від мощей святого Василіска відбувалося багато зцілень на різні хвороби. Нехай за молитвами святого Василіска всемилостивий Господь подасть і нам, дорогі брати і сестри, зцілення від хвороб душевних і тілесних. Нехай укріпить нас в православній вірі і дасть нам сили боротися зі злом. Христос посеред нас і є, і буде.
Благослови, душе моя, Господа, благословенний ти, Господи.